Це канал AndriiHrub. І я сьогодні з Адамом буду грати в піца піцерія. Коротше, отака гра. Ну що ти? Та. Ладно, коротше, це моя. Я Create a New Shop зробив. Адам, іди теж своє робив. Я зробив Create a New Shop, в принципі. Потім я вже трошечки виграв цю ігру. О, бабло, бабло. О, у мене 150 уже пішли. Бабло. Тепер у мене більше бабло должно давати. Так, я куплю зараз на оцю штуку. 200. Мені зараз по 75 уже дає, да.
Клас.
Я купляю чорну штуку якусь. О, у мене вже трошечки магазинчик образився.
Я бачу, в тебе класно там. Мені теж вже по 75 дає.
Я буду тут стояти просто. І ждати, поки що там накоплюється мені мільярди бабла. Мільярди більйони. Дуже багато. Я думаю, мені вже цього достатньо, в принципі. У мене 600. Я роблю цю штуку просто. У мене трошечки, кажется, апгрейдилася ця смужка, і у мене тепер є красна штука якась.
У мене вже вона теж є. У мене тепер в тебе піца з цим, з кетчупом?
Да.
У мене теж. Ну, вже, можна сказати, капельку інші. У мене. А прийди до мене. Ну, мені 100 і мені 100 доларів.
Ну добре, але секунду. Тобі 100 доларів дає?
Так.
Зараз скажу, скільки мені дає. Мені дає 125. А там я прям звідси бачу, кстати. Воно у нього, ти кажеш, сама штука є, як у мене. У нього, кстати, вже є підлога, і у нього є cheese, як у мене теж. У мене підлога теж тепер є.
Але чому вона така дивна?
Найбільша підлога світу. Ні, вона...
Прикол. Короче, мені треба, що остання піца, давай, доготовилась. Тепер у мене є що? Я же 600 отаку штуку купив на вході.
Андрій, можеш ти
Що?
Ти до мене.
Адам, я прям звідси бачу, ти знаєш?
Але це таке можливо.
Я карасики перебачу. Кстати, реально, а що це за байк такий? Не знаю, у мене якийсь байк стоїть.
Ну це ні, я хочу, але я теж хочу це поїсти.
Так. У мене якась. Ну, я що штуку купив на початку у мене. У мене 1000 зараз, можна так сказати. Уже 50.
А мене тисяч
Адам, я можу. Я тепер можу давати піци прямо в піцерії. До мене будуть покупателі, як поняв, приходити. Я їм буду свою піцу давати.
А давно, мене вже це давно. Я не розумію.
У мене повний інвентар піц.
А, я знаю. Андрій, тільки що я поняв? Це взагалі ти можеш прийти в цьому. Андрій, це на вулиці є люди, вони ходять в парк, прямо біля моря, вони збирають. Я маю до них підходити, і тоді вони підлягали телефон. А ні, не так. Тільки.
Ні, до тебе, Адам, я в цю ігру вже грав, до тебе приходять люди. Сідають за столик і просять тобі їжу дати. І це і є їжа.
Де
Треба столик купити, на жаль. У мене він буде зараз, Адам. Він 100-500, він 100-500 коштує столики. У мене є столики.
А де? У мене теж, я якраз це купив. До мене реально вже йдуть. До мене прийшли, да? А що мені потім робити?
Давай я піцу, вона там захотіла у тебе піца.
5, у мене зараз 5 тих джемів. А для чого джем?
М?
А я не розумію. Для чого джем?
Кстати, я сам не знаю. А може, можна сперечатись, у кого більше джемів?
Ні, це можна робити так, щоб, наприклад, був інший колір.
Свої можна міняти. Але це дуже багато часу коштує. О, Андрій, за 2520 людину, яка сама цей біти забирає і тобі гроші. Ну, Андрій, у мене тепер ще одна піца, я тобі куплю товар.
А, але мені такий прикол, Адам, чому до мене не приходять люди?
Піца Так, Андрій, треба іди до мене, я тобі все.
У мене столики є?
Але Андрій, піди до мене, я покажу, що тут. Я поставлю логічку. Де? О, треба купити ось цей от вхід, бачиш, чорну штуку.
Адам, вона у мене є.
Реально, дай подивлюсь. Дивно, воно мало тобі що зробити. Я тут до тебе піде. Вони рідкісно приходять. А.
Я лів? Зараз.
Андрій, вернись до мене. У мене тепер на вулиці є столики. У мене є на вулиці столики. Можна сказати. А, ні. Мені треба 3000 заплатити за ті столики. О.
А ти прям на іншому кінці слухай від мене. Прикинь тепер.
Ти ж далі.
Да, тому що я перезайшов.
А, ну я бачу, ти вже далеко. А я хочу, щоб ти був близько до мене. Може, мені теж перезайти?
Ну, давай.
Так. Я вийшов, я тебе все, я тебе чую. Прикол, Андрій. Тут тільки дві людини лишають. Я знов в тому самому місці.
Угу.
Ой, йо, я перезайшов, мені перезняло піцерію. Треба тепер перезаходити і спавнити назад свою. Йоу. Я би так хотів, щоб ти пішов до мене.
А ти де?
Я на самому місці.
Да, ти є.
А воно, Андрій, ти знав, що воно ресетнує гроші?
Шеф піца, шеф. А думаю, я таку штуку купив. І тепер. Small. Адам, а я знаю, чому мені не приходило. У мене не було small меню. Оце чому? Тут треба small. О, що тут?
Тебе не було чого? Андрій, в когось повністю закінчене кафе. Андрій, в когось повністю закінчене кафе.
Адам, а я знаю, що за джеми треба купувати.
Я тут ой, я себе виходить. Ну так гарно,
О, у мене наконец-то дівчинка є.
А, тепер я понял, що треба купляти ще.
Thanks. Мені 5 джемів дали.
Мені теж, у мене вже 15 мільйонів, але збираю. Тут що? Я тут нічого не можу купити в магазинчику.
А я збираю на першу піцу. О, мені опять піцу кажуть, дайте мені піцу.
А тут що, можливо телепортуватися?
Ну да.
А, ну, але Андрій, звичайно, в мене вже майже закінчено. О, Андрій, в мене вже три людини! Тут було три людини в кафе.
У мене дві.
А в мене три. Так, я
Так, я зараз збираю на оце. 4 seat table.
Андрій, ти мені не повіриш, у мене вже 50 джемів.
О, ти можеш тепер собі купити нову піцу.
Я знаю, але на. О,
А я купив ліхтарі. Кстати, Адам, чим більше у тебе всяких декорацій, чим більше до тебе должны приходити, я знаю.
Андрій, ти мені не повіриш, але в мене 6 людей в кафе.
Що ти сказав?
У мене 6 людей в кафе. Я не жартую. Я сам в шоці. Мені це один дядько саме гроші забирав, знаєте. Може воно не поїхає піцу, воно буде гроші.
На.
Круто. А, мені не
У мене 4 людини.
В тебе чотири.
Угу.
У мене вже було шість, але шкода, що вони вже всі. Андрій, мене шеф-повар мені піцу забирає. Мені автоматично гроші дає.
Адам, а у мене такий прикол, зараз будеш в шоці. У мене, короче, они двоє мають по піцам, да?
Да.
То кожна людина так багато жре, вони такі жирні.
Ну, я теж так думаю.
Хе-хе. 2000 у мене. Мені треба 2000, давайте, збирайте. Мені треба 2000.
Андрій, мене є мене більше і типу, я буду ставити іди до мене.
Зараз, Адам, я купив собі апгрейдження.
У мене 55 джемів.
У мене апгрейдження, у мене піци тепер быстрее йдуть.
А в мене але знаєш,
Вони быстрее йдуть просто. У мене, кстати, багато посетителей.
у мене теж дуже сильно. Я вже бачу тільки
Мені треба шеф-повара, я думаю.
а в мене вже він є, але Андрій, я раджу тобі його купити. Але навіть якщо він 2500 з чимось, то що за прикол? Одна людина 5, 2 піци і одна людина. Що за прикол?
Адам, ти будеш в шокі, скільки у мене людей. У мене 8 людей. На всі столики, прикинь. О, о, о.
У мене вже майже 2000, я зможу купити Powerful ця штука, яка додає дуже, яка дуже швидко робить мені піцу прямо за секунду. Мені ще треба.
А я забыл, як мені цей. Як іти на спавну туди. І цей. Я забыл як.
О, Андрій, ти йди до мене.
На. А, ось що там якось я в піцу натискав, я пам'ятаю.
Create pizza. Teleport to shopping.
Андрій, я зараз то, а я телепортаю а?
Ну, я ж це роблю, ну це там треба в піцу якусь зайти.
А я це навіть не роблю. Я на магазині беремо по о, бачиш? Іди до мене, будь ласка. Будь ласка, ну, будь ласка.
Адам. Я можу розширитись, і воно, бачите, воно його магазинчик.
У мене просто все.
Я все бачу. Практически.
Реально?
Да.
А.
Я прям мелкі вещи не бачу, як людина якась сидить. Але бачу, у тебе є така, як сказати, будка, яка у мене є теж. Йо піца.
Так, все, я купив собі нову піцу. Трикутник. Я купив собі цю за 70. У мене вже 3000 грошей, я в у мене 3000.
Finish. Як мені назвати свою піцу? Интересно. Я назву її Анна Д. П. І.
Андрій, може, тобі я не скажу.
З. А. Андрій Піца.
Андрій, а в тебе вже теж такі штуки, що цей, що в тебе вже теж місце на 4, що можна сидіти.
Фініш.
На 4.
Ні, у мене такого нема.
А в мене вже є. У мене вже навіть є.
Thanks.
У мене вже навіть і меню є, в мене вже аж може трошки криша тут. Що? Так, але пізніше.
Вау, у мене щось тут відкрилось. Так, ти будеш це брати или нет? Я не понимаю. О, на.
Що?
О, create a pizza. Finish. А. Пі. З. А. Щось таке у мене вийшло. Андрій Піца. Адам! Мені тепер за піцу мою одну дають 7 джемів.
А, мені теж. Ну, ні, мені ще ні, але скоро буде.
Ви яку піцу хочете отсюда? Мама мамейс. Так, чиз піца.
Реально 5 тисяч заплатив за цей, за щоб написати, як твоє типу називається.
Що називається?
Твоє цей. Твоя піцерія. Це ж 5 тисяч, щоб написати ім'я.
5 тисяч?
Так, це так коштує.
Я цього граю.
Дай.
Коротше, я оцю піцу на тобі.
А ти знав, що тебе, ну, перегнав Андрій? Я на увазі, ну, ти ж і так краще в грі. Але
Чиз піца.
в мене вже 100 джемів.
На. У мене занадто багато посетителей, я так скажу.
У мене вже вікна є справжні. Андрій, може ти підеш до мене, прям подивишся, а я до тебе.
Тому що мені треба роздавати піцу, у мене мільярди людей.
А до мене теж їх мільярд. У мене більше, ніж в тебе. У мене вже по 4 столики. І також коло.
Я вже, да, я купив. Я збираю на всякі декорації. О, я хочу це за 5 тисяч купити. Can I have a cheese pizza?
Тобі це Їсти теж подобається.
Ну да. Teleport to the shop. Супермаркет. Я купляю цю піцу і оцю.
Андрій, всі кімнатки є, прям всі кімнатки.
І гавайську теж купляю.
Нижче, нижче, нижче.
У мене зараз буде нова піца.
Андрій, в мене вже зараз буде машина, на якій я зможу їздити і розвозити цю піцу. На двері до цієї піцерії, до цієї штуки коштує 2500, а сама машина, я не забув, скільки вона коштує.
Оце, оце і оце. Mate.
Типу, Андрій, в мене вже є гараж.
Л, Е, Т. Go. Let's go. Ладно. Я прямо так ее назву. П, І, Са. А, забыл. Прямо так. У мене 4 піци разных.
Клас. Просто собі апгрейджується. І це. А так ти. О!
Яку піцу хочете? Cheese.
Андрій, в гаражі, щоб поставити декорації, треба заплатити 10 тисяч. А за ровер, щоб їздити на ньому, ну, типу, маю на увазі скутер, 4500, але 10 тисяч за декорації, це капець.
Я думаю, я зараз. А! У мене шефік появився. Да, він сам забирає піцу. Я думаю, на цьому все.
У мене вже теж.
Всім пока. Бай-бай всім. Наступна серія буде незабаром.